Друзі, а що ж я казав за непедагогічність і не дав вам ще таку пораду. Я забув, що деякі так учні роблять. Це буде маленьке доповнення. Друзі, можна ж вирішувати, не вмикаючи рейтинг. Якщо вас дуже дратує, коли з вас знімається рейтинг, це нормально, особливо коли, я ж кажу, ви вирішуєте, вам за 6 завдань дають один пункт, а потім ви одну невірно вирішили і 100 знімається. Ну, вирішуйте без рейтингу, друзі. Головне – вирішуйте, вирішуйте, вирішуйте. Формула успіху. Ну, я кажу, давайте будемо казати про все ж таки учнів нашої школи, але ви можете під себе це перелаштувати. Формула успіху. Уроки онлайн чи офлайн формати, індивідуальний формат з тренером, з гарним тренером, який дає вам матеріали, який дає вам дебютні напрацювання, дома це все повторювати. Якщо це офлайн формат, індивідуальний заочний курс, виконувати завдання. Крім того, заняття з психологічної підготовки, аутотренінг, метод візуалізації. Кожен день вирішувати побільше завдань і інколи грати. Грати так, щоб встигати аналізувати хоча б дебютну частину своїх ігор, потім все перевіряти це з тренером, не з ботами, вони не розуміють. Вони не розуміють, ну, там і боти можуть стояти не сильні, але не це найстрашніше. Боти не розуміють психології, не розуміють психологію гри з людьми. Боти не розуміють, що коли у вас 10 секунд, а у суперника хвилина, вам і без додавання часу, бот вам скаже, найкращий хід ось перейти до рівного ендшпілю. Ні, найкраще це залишити побільше фігур, і ми маємо хоч маленький шанс вліпити якийсь дурний мати один хід. А з 10 секундами у рівному ендшпілі нам просто зіб'ють время. Час. Ми програємо за час. Тобто такі речі боти не розуміють. Аналіз своїх партій самостійно, потім з тренером якісь моменти подивитися. Ось формула успіху. Вірити, працювати по вірній програмі, і все у вас вийде. Ну, принаймні, ви будете ставати кращими, ставати сильнішими. Це 100%. Ледачі люди нічого не доб'ються. Я вже казав, і я таких, як правило, людей вижинаю, тому що, ну, а навіщо? Навіщо мені гроші, навіщо мені витрачати свій час? Час важливіший за гроші. Я краще візьму когось, того, кому потрібна допомога. Так же ж працювати цікавіше. Так, друзі? Ну тож, до успіху. Нужна допомога. Наша школа відкрита.